Олександр Стребков і третій Сергій Ющенко. Рабона, голкіпер і капітан Сергій Кукіль, номер перший, четвертий Микита Веремій. Відібрав м'яча в Олександра. Одинадцятий номер Рабони. Б'є вас Рабона наздожене, але в таблиці підсумку не обійде, бо Пластван в очному матчі обігрував п'ять два. Василенко не заб'є. Тому що побачимо, на якому підсумковому місці опиниться фаворит. Зараз момент у фаворита. Кидає Сергій Гулько. Фіщук. Фіщук з правої. Кукіль. Гулько на виході. Закобірають спроба від Микити Веремія. Іванов перехопив, Іванов в центр. Василенко. Циганок. Циганок удар. Поперечна. Грає за фаворит. А ти додавав когось? Рабони з'явився? Два.
Третій сімнадцятий.
Остафійчук. Фіщук б'є. Другий номер. Голкіпер перед собою і за межі кулаком Бондарі Максим Женжер. Василенко. Бондар, удар. А рахунок все ще не відкрито. Розіграш ауту перехоплює Бондар. Іванову не доставити, перехопляє Кузини. Ривок повз Женжеру. Максим штовхає. І пол проти Віталія Кузиного. Після перегляду відеоповтору, як бачимо, гол Рабони не зараховано, а фаворит зараз міг провести у свій. Кузиний. Костриця. Гол забиває фаворит. Віталій Кузиний відкрив рахунок. один. Восьма хвилина другого тайму.
Бондар. Бондар влучив у суперника. Василенко з лівої. Рабона зрівняла. Циганок. Дев'ята хвилина по перерві. Швидко Рабона відновив. Іванов. Перехопив Ющенко його задом. Костриця, Желіба. Ющенко, Костриця. Дальній кут. М'яча спрямував. два один. Фаворит вдруге виходить у лідери. Від Желіба. Рабона знову з м'ячем. Ненадовго. Циганка м'яча позбавив четвертий номер, а зараз вісімка. Кукіль. Його вкидання у гру. У ліву бровку вистрибнув Іванов, але це скидка на супернику. Бондар. Стрибков відібрав. три в нуль. Вихід у фаворита. Желіба. Стрибков, даруйте, не Стрибков, це Віталій Кузаний, друзі. Це Віталій Кузаний. І він робить рахунок три один на користь фаворита. сімнадцять.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away.
Перехоплює в центральному колі Костриця. Низом б'є. Костриця вже підставляв голову під пас Назара Горбачика. Рабона грала на перехопленні. Циганок. Василенко, Гулько. Костриця. Боровся Костриця. Прокинув. Віддав Горбачик. Кукіль пішов грати на випередження. Костриця. Блок від Іванова. Фіщук його удари. Стандарт. Стандарт буде для колективу Фаворит.